Дари осені. Овочі. Добрий день, малята! Я кухар. Прийшов до вас у гості. Малята, я приніс вам у подарунок цей кошик. Діти, у кошику всього так багато. І буряк, і капуста, картопля, морква, цибуля, часник. А як це все зветься одним словом? Вірно, овочі. Овочі і фрукти дуже корисні, бо в них багато вітамінів. А що таке вітаміни? Вітаміни – це корисні речовини, що потрібні для росту та для здоров'я дітей. А хто це у нас на картинці? Бурячок. Хто бурячок поїдає, той здоров'я добре має. Капуста. Я голівоньку свою влітку накриваю. Аж по двадцять п'ять хустин на голівці маю. Гарненька виросла капустина. Капуста багата на вітамін С. Які хвороби вона лікує? Лікує хвороби шлунка. Корисна не тільки свіжа капуста, а й квашена. Це часник. Він гостренький, запашний. В мене ось така голова, багато зубів і борода. Хочу показати вам своїх братів-часничків. А навіщо треба їсти часник? Часник вбиває мікроби. А що таке мікроби? Це маленькі живі істоти. Вони рухаються. Мікроби неможливо побачити оком. Вони бувають корисні і шкідливі. І печуть мене, і варять. Всі їдять мене і хвалять, бо я добра і смачна, і корисна така. А що це в нас? Картопелька. Ви всі полюбляєте картоплю? А як же її не полюбляти? Це один із головних продуктів харчування. Картопля дуже ситна, вона робить нас дужими, зміцнює кістки і м'язи.
А це цибуля. Хто мене розглядає, той сльози проливає. А ще у мене є сестриця, золота молодиця. Діти, а чи обов'язково їсти цибулю? Бо ми від неї часто плачемо. Цибулю їсти обов'язково. А чому? Цибуля лікує від грипу, кашлю, нежицю. Цибуля покращує апетит. Я сиджу у коморі, а коса моя на дворі. Сестричка моя така ж, як і я. А чим же корисна морква? Морква покращує зір, зміцнює кров, волосся і нігті. Дітки, а де ж ростуть всі овочі? На городі.